Свято осені відсвяткували в усіх дитячих садках Черкас. Традиційно свято урожаю супроводжували українськими піснями та ярмарками. У дитячому садочку «Лісовий куточок» встановили рекорд з продажу вареників та булочок. Якщо перші розмили за дуже короткий час, то другі розкупили за рекордно високу ціну. Хто купив 5 булочок за півтисячі, дивіться в наступному сюжеті.
Проходьте, будь ласка, проходьте до нашого ярмарку.
На столах достатку є все – і смачна випічка, і щедрі дари осені.
Ой, купіть гарний дитяки, гарбуз у нас є. До каші, смачнющий буде.
Гарбуз на столі, у руках маленького Саші – желе.
А пиріжечки ти не хочеш щось купити пиріжечки? А чому? А давай, вони такі смачні.
Пиріжечки любить великий Саша. Директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький вже другий рік до рідного садочка без гаманця не приходить.
Я дуже люблю пиріжки з печінкою, пиріжки з картоплею та з родзинками. От сьогодні, до речі, я якраз і купив пиріжки з родзинками. Я, як пам'ятаю, то мати завжди робила вареники сюди. Ми приносили вареники з сиром та родзинками. Тоді ми продавали.
Сьогодні Олександр Радуцький купує.
Є булочки із родзинками. Що вам смакує? Що вам до смаку?
До смаку шеф садочку придбав здобу за кожну булочку з родзинкою по сотні гривень.
Це дуже добре, що дітей привчають до цього, ну, до цієї традиції, до цього українського, яке воно було раніше.
Найбільшою популярністю серед покупців користуються вареники з картоплею та капустою. Минулого року їх не вистачило. Цього року миска знову порожня. Рекордні продажі вареників та пиріжків дозволяють продавцям зібрати кошти для нових покупок. З виручки садочок купує іграшки та спортивний інвентар для дітей. Ярмарок супроводжують народні обряди та масові гуляння. У садочку «Лісовий куточок» українські традиції поважають.
Завжди беремо українські пісні, українські прислів'я, українські сценки такі різні з українського побуту використовуємо. Але раніше, ще на початку, як тільки ми проводили, то ми проводили і ярмарок обмін одягом, і ярмарок книжки, сюди запрошували книжкові магазини. Завжди в нас це проходило мероприємство дуже цікаво, завжди ми збирали багато батьків.
На свято урожаю батьків завжди більше, ніж на Новий рік чи 8 березня. Вихователям хочеться вірити, що вони прийшли не для того, щоб купити смакоту за символічні гроші. Кожен батько та мати радіють перемогам своїх дітей. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.